На Прикарпатті Д Б Р повідомило про підозру посадовиці податкової, яка приховала від декларування майно на п'ять з половиною мільйонів гривень. Посадовиця вносила недостовірні дані до щорічних декларацій за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. Зокрема, вона приховала трикімнатну квартиру у центрі Івано-Франківська, де тривалий час мешкає разом з чоловіком та донькою. Вартість майна, яке за документами належить матері податківиці, складає понад два і вісім мільйони гривень. Також жінка не вказала даних про гараж в обласному центрі. Вона задекларувала лише невеличкий будинок в одному із сіл Івано-Франківщині, де фактично мешкає її мати. Крім цього, податківиця не вказала у деклараціях даних щодо авто, яким користується її чоловік. Електричний кросовер вартістю понад два з половиною мільйони гривень записаний на племінницю чоловіка. Загальна вартість незадекларованого майна складає понад п'ять і шість мільйонів гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та у помешканнях фігурантки. Вилучені мобільні телефони та документи. Посадовиці вже повідомлено про підозру в умисному внесенні до декларації завідомо недостовірних відомостей. Частина друга статті триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф або обмеження чи позбавлення волі на строк до двох років. Також Д Б Р подано до суду клопотання про відсторонення її від виконання обов'язків. Суд наклав арешт на незадеклароване майно, квартиру, гараж та автомобіль.